Также важно розуміти, що власть всяка дається непросто. Сьогодні вообще послання апостола Павла к римлянам толкує. Цікаво, це місто деколи люблять цитувати чиновники. І так, Павел пише к римлянам, 13 глава. «Всяка душа най буде покорна вищим властям, бо не є власти не від Бога. Существуючі власті від Бога установлені». У оригіналі греческому звучить тут так. «Существуючі власті под Богом установлені». Не просто від Бога персонально якийсь там чоловік, а сам принцип под Богом. Точніший перевод не від Бога, под Богом. Но в любому случае даже і від Бога. Бо так важно, щоб любий, хто став на вищу щебель власти, знав, що він в першу очередь підчинений Богу. Если він ссилається на то, що всяка власть від Бога, так ти маєш бути віруючим раз. Другое, боятися Бога, щоб ні одного чоловіка не скривдити. Ну і третє, на страшному суді будеш ли ти способний перед Богом відповісти, що ти наробив? Но ти можеш тут на землі помнити, що ти відповідаєш за тих, кого тобі вручили у подчинення. І важно ще одно зрозуміти. Каже Павел, чому мусай чиновників поважати? Для цього ви і мало того, що уважати їх, ще й дань платите, бо вони Божі служителі, вони цим мають бути постійно зайняті. Зайняті чим? Забезпечити людей хлібом, роботою, медициною, забезпечити людей соціальними помочами, служеннями. І потому кожному віддавайте то, що полагається, кому як. Кому довг – довг, кому оброк, кому страх, кому честь і так далі. І от підходимо до 8-го вірша нинішньої 13 глави до римлянам. Не оставайтеся, братія, нікому должні, ничто, кроме взаємної любви. Бо люблящий другого виконав закон, закон Божий. Як такое велике діло має наша любов не до себе, не до брата, а до ближнього, до другого чоловіка. Іногда, каже Євангеліє, і до врага.
Ви маєте уважати власть, молитися за владу. Ведь кожна літургія в нас виходить священник или діакон і каже: і ще й молимося за власть і за воїнство. Вот яка молитва й нині твердиться нами. Бо нам важно, щоб тот, хто при власти, оби знав, що якщо він допускає або вірить, що власть всяка від Бога, так значить Богу підкоряйся, Богу служи, перед Богом будеш відповідати і май страх Божий. Ми согласні. Один з чиновників в Ужгороді сказав раз, що так шутя, що, мол, ви знаєте, всяка власть від Бога, потому слухайтеся. Но тут же йому один чоловік сказав: а ви знаєте, як звати вашу жінку, яка уборку робить в коридорі? Не знаю. А ту жінку, що там дежурить, не знаю. А того ім'я дежур на вході, не знаю. А чому не знаєте? І відкриваємо друге місто Євангелія, де написано, як воїн, воєначальник один, прийшов до Ісуса і сказав йому: Господи, отрок мій, слуга мій дуже хворий, прийди та зціли його. Слуга. І от каже Ісус усім окружаючим: я такої віри в Ізраїлі не знайшов, щоби високопосадовець прийшов просити в церкві молитися за його слугу. Да то невиданно. І тот чоловік каже: видиш, сесь воєначальник дійсно власть від Бога, бо він знає молитися навіть за свого слугу, а ти не знаєш імена своїх подчинених. Яка ти власть від Бога? Да ти абсолютно не власть і абсолютно не від Бога, бо тому що ти і не готовий відповідати за тих людей, які тобі ввірені. Мученицька кончина Бориса і Глеба, як поучення для нас, скільки бувало так, що старший брат уступив меншому, щоб не було конфлікту в родині. Були случаї, коли менший брат сказав старшому: а почому батьківський дом тобі має остатися? Не піду я отсюда нікуди. І старший брат, хоч мав право оставатися главним, смиренно одійшов, пішов збоку, побудував собі новий дом, красивіший дом. А менший брат непослушний остався в старому домі, нічого не зробив, і потім пізніше просив прощення у брата. Но тоді сказав: який ти, брате, мудрий, ведь ми могли бути у злобі ціле життя, а ти відступився, поступив мудро, бо ти проявив до мене любов. Спішимо ми сьогодні проявляти любов до других, не лише до того колеги, котрий тобі щось дає.
Не лише до своїх ближніх, іменно родини или сім'ї, но й людей случайних, котрі ми приходимо у життю видіти, или в поїзді, или в машині, или в автобусі, или просто по дорозі. Ми повинні видіти в людях образ Божий. І нас Бог покликає реалізувати себе як дітей Божих, котрі, взирає на подвиг Бориса і Глеба, покликані нині творити мир, там, де уступити. Бо лиш так поступаючи, ми, люди в Закарпатті, навчилися бути етнотерпимими і віротерпимими. Тобто у нас ніколи наших людей не возникало ненависть до других націй. Це до мадярів, це румунів, це словаків, це до євреїв, це до циган. Ніколи. У нас було уваження к всім людям. І навіть ще більше уваження к чужим, чим к своїм. І то же саме ніколи наші православні люди в Закарпаттю не нападали на уніатські храми, не нападали на католицькі, не нападали на якісь розкольницькі. Увы, наоборот, самі православні терпіли нападіння у Австро-Венгрії від людей неправославних. При Совєтському Союзі взагалі катастрофа була. І нині також терпимо. Почому терпимо? Не тому, що ми слабі. Ми в превосходстві в 10 разів по количеству. Однако Бог не дав нам права щось робити гнівноє або якоєсь злоє. Ми повинні там, де треба, уступити і виграти мир. Ми всім напоминаємо, в 1991 році в Ужгороді злі люди розпалили великий релігійний конфлікт в Ужгороді. І старий собор, котрому ми молилися, вдруг сказали: «Нет, ви вон на вулицю», а піде друга община там молитися. Вначале ми сказали: ми согласні, но дайте нам містечко. Нет, ні міста, вон на вулицю. І туди прийшлося 1,5 року вести діалог, і на кінець, через 1,5 року, ми отримали то місто, збудували новий собор і не допустили великих конфліктів. Маленькі були, но великі не допустили, і місто Ужгород зберегли в етнічному і в конфесійному мирі. Ми так хочемо жити і далі. І ти, святая мученице Христину, котру ми святкуємо, і ви всі святі, які у Печерській, і наші святі Карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб ми мали любов до ліпших образів, ліпшим образом подражати миротворческим образом, бо так поступаючи, ми діти Божі, похожі на Бориса і Глеба, на святих церкви, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.